шістдесят чотири пацієнтів Чернігівському обласному шкірно-венерологічному диспансеру лікують в аварійному приміщенні. Таким його визнали більш ніж п'ять років тому. Дві комісії Міністерства охорони здоров'я та комплексна комісія обласної санітарно-епідеміологічної служби підтвердили, що приміщення загрожує людському життю. Рятувати пацієнтів від крихких стін чиновники не поспішають, та хворих від того тут не менше. Пенсіонер Анатолій Валовик на лікування приїхав в стаціонарне шкірне відділення з Корюківського району. Тут він майже місяць. Одного разу його ледь не прибило штукатуркою.
Стена, она провалилась туда, на ту сторону. Вот это закрыли, взяли эти такие, ну, дерматин из Д В П. И оббили, чтобы не ходили люди туда-сюда. А вот кровать, кровать, вот такая кровать. Вот на кровати лежит он, он, оно стул держит.
Задумаемся, чтобы на голову желательно ничего не упало. А как произойдет, это неизвестно. Но об этом мысли есть.
Приміщення будували не під медичний заклад. Тут були стайні, воно без фундаменту, тому цегла постійно осідає, стіни знову тріщать. Діри латають як уміють, стіни також щороку фарбують коштом колективу. Та за кілька місяців вони знову чорніють від вологи.
Ну хіба можна працювати в таких умовах? І що можна зробити хворому з псоріазом, наприклад? У нас ні ванни, ні, ні душу. Бачите, який душ? І, а там стеля вже падає. Так ми боїмося, чи щоб не привалило хворого, стережемо його.
Стеля тут уже падала, кажуть медики, на щастя, нікого не прибила. Зараз її тримають величезні балки. Для реконструкції приміщення шкірвендиспансеру вже навіть генеральний план є. Потрібно дванадцять мільйонів, та грошей не виділяють, бідкається головний лікар.
Воно в аварійному стані ще з дві тисячі четвертого року, чи навіть ще раніше, ще раніше. Просто ми робимо поточні ремонти своїм коштом. Ну, ви розумієте, тому що я ні копійки не маю права вкласти в це приміщення, бо інакше прокуратура мене за нецільове вкладення коштів буде, до мене запитання буде задавати. Ось тут, наприклад, падала, падала, падав потолок. Падав. Там зараз рельси, ви побачите, там вона є.
Поки наша знімальна група працювала, до закладу вперше майже за півроку приїхала очільниця обласного управління охорони здоров'я. Галина Василькова переконує, що така конструкція дуже надійна.
Ви неправильно кажете, стеля балками не підперта. Там зроблені, там зроблені інженерно, інженерно-конструктивні роботи, були залучені фахівці.
Начальниця управління охорони здоров'я пояснила, що грошей на ремонт немає, тож радить медикам лікувати пацієнтів вдома.
Ми будемо вирішувати, вишукувати можливість і створення денних стаціонарів, стаціонарів вдома, денного перебування хворих, адже є частина хворих, які не потребують цілодобового перебування в лікувально-профілактичному закладі.
Медики сподіваються на обіцяні урядом дванадцять мільйонів гривень для реконструкції аварійного приміщення. Втім, стеля в одній з кімнат ось-ось може впасти.